Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про рятівну перемогу Шахтаря в Кубку України, що відбувається в Поліссі, хто замінить Судакова та багато іншого. Починаю, звичайно, з Кубку України, де після основного часу, де зіграли один один, після екстра таймів, де зіграли нуль нуль, в серії пенальті Шахтар переміг Динамо з рахунком шість п'ять. Кубок України завжди був дуже різноманітним по цінності турніром, тому що якщо його перемагає там Динамо або Шахтар, які завжди посідають перше або друге місце, то, звичайно, там, для них це ніяк не впливає там, на Єврокубки. А для команди, яка там посяде сьоме місце, звичайно, було б круто виграти кубок і потрапити в Єврокубки. І раніше це було б одразу там до групи Ліги Європи або Ліги Конференцій. Також перемога в Кубку України є важливою в тому плані, там, або якась команда зробить дубль в цьому сезоні і таким чином покаже, що вона повністю домінує над своїм суперником. Тобто Динамо над Шахтарем або Шахтар над Динамо. Або навпаки якась команда, як в цьому сезоні якраз це таки сталося, де Шахтар не настільки сильно провалив сезон. Але враховуючи, що ми впали в рейтингу асоціації УЄФА, маємо зараз лише одну команду в Лізі Чемпіонів, чемпіона. Третя команда взагалі відправляється до Ліги Конференцій, де зараз посідає Шахтар, то, звичайно, для гірників перемога в Кубку України була вкрай важлива, тому що ну, програли б, відправились б до Ліги Конференцій ще й з бронзою. А так мають в цьому сезоні золото та бронзу і відправляються до Ліги Європи. Звичайно, за цим матчем сто відсотків слідкувала Олександрія і, напевно, вболівали вони за Динамо, щоб Шахтар не відправився в Лігу Європи. Але, звичайно, круто, якщо вони все ж таки там доведуть, що вони гідні другого місця і виграють в наступному матчі або в останньому турі. І, звичайно, срібло краще, ніж бронза, але в нас, як завжди, орієнтуються лише на Єврокубки. Ну, звичайно, для Олександрії це було б краще починати з Ліги Європи і мати можливість зробити одну помилку. Ну, тобто вилетіти від однієї команди, а там далі якось грати в Лізі конференцій, коли впадуть. Насправді можна було б завершити огляд цього поєдинку тим, що просто Шахтар має золото і буде грати в Лізі Європи, тому що сам поєдинок був насправді нудний. Це було не схоже на матч Динамо та Шахтаря в чемпіонаті України. От, наприклад, минулий матч був дуже цікавий, коли Шахтар та Динамо зіграли два два. Тут перший тайм пройшов досить нудно, лише на останніх хвилинах Динамо вдалося забити, і то завдяки жахливій помилці Шахтаря, де вони просто загубили центр поля, де були півзахисники, незрозуміло. Там була одна лінія захисників, но Ярмоленко з позиції одинадцяти метрів, мов пробивав пенальті. Десь були надії у другому таймі, що з'являться якісь емоції, якісь там бійки, штовханини, що може з легкістю завести цей поєдинок, де могли посипатись і червоні картки, і голи. Однак насправді все це дуже швидко загасилося і емоції зникли. Ну а Шахтару вдалося зробити те, що він і в минулих матчах робив з іншими командами, випустив дорогих бразильців, де Еліас дебютним голом зрівняв рахунок. Насправді, після того, як гірники зрівняли рахунок, можна було б вимкнути перегляд матчу і включити, коли вже почалася серія пенальті, тому що просто команди таке враження або не було сил, або боялися один одного, щоб хтось забив, бо дуже переживали за результат цього матчу. Ну а таке враження, що майстерності або тренерської думки не вистачило для того, щоб якось це переживання перебити і піти забити гол до дев'яноста хвилин. Що стосується серії пенальті, то звичайно можна сто раз е, звинувачувати Олександра Караваєва, який не забив вирішальний пенальті, але таке трапляється, це футбол, хтось точно би промахнувся, не забив би, тому це нормально. Але тут насправді можна звинувачувати Руслана Нещерета, який в момент удару Као Еліаса поспішив і вирішив до удару вибігти за лінію воріт. Таким чином, той відбитий пенальті, який був дуже простий, на мою думку, прийшлось перебивати, десь з другої спроби вже Еліас забив. Тут насправді десь зіграла психологія, де Нещерет не витримав і поспішив. Звичайно, я ось насправді не люблю, коли так розбігаються гравці постійно з якимись тормозами, з якимись зупинками. Колись таке забороняли, зараз вже дозволили, але якби Нещерет був би більш досвідченим, мав би кращу психологію, то цей м'яч він повинен був відбивати. Ну а нагадаю, що Караваєв бив вже шостий удар, а таким чином би просто рахунок був би п'ять чотири на користь «Динамо». Взагалі, що стосується самої гри, то я дуже багато думав про те, як зіграли команди. І от Шахтар, який має ну, дуже серйозний потенціал, маючи дуже класних гравців, вони витратили на трансфери за останні дві зими шістдесят мільйонів євро, прийшли класні гравці, Кевін, Марлон Гомес, Као Еліас, Алісон, але поки що і близько не видно цього потенціалу в дії. Звичайно, всі очікують нового тренера. Я не думаю, що ця перемога в Кубку України зможе врятувати Пушича від того, що його звільнять і запросять нового тренера. Тому що всі прекрасно бачили, що в цьому поєдинку, ну, Шахтар погано зіграв. Але якщо ми кажемо про те, що Шахтар погано зіграв в цьому поєдинку, то виникає з цього логіка, що ще гірше зіграло київське «Динамо» в цьому поєдинку. Якщо подивитися на їхні останні матчі киян, то десь видно, що з кожним матчем перед завершенням сезону їм було все важче і важче грати.
Якщо ось взяти матч проти Полісся, десь, можливо, вони вже відчувають, що вони вже чемпіони і їм нічого не потрібно, і, можливо, вже чекають на завершення сезону, щоб поїхати відпочивати у різні країни. Через це, звичайно, і злився Андрій Ярмоленко, головний тренер Шовковський, що гравці не дограють якийсь там відрізок моменту, взагалі весь матч. І навіть є певні статистики, де показують, що «Динамо» в тому матчі проти Полісся пробігло дуже мало кілометрів у порівнянні з минулими матчами. При тому, що я вважаю, що ось цей відрізок для українських клубів з травня по серпень-вересень – це один з найсильніших для наших клубів, вони мають тут найкращу форму. Але таке враження, що для «Динамо» це вже кінець року перед зимовими зборами, і вони просто вже не мають сил, щоб якось догравати поєдинки. Я багато бачив коментарів, я багато бачив думок деяких журналістів, що потрібно вже міняти Олександра Шовковського. Навряд чи його будуть міняти, тому що він майже став зараз чемпіоном. Так, програли Кубок України, але, знову ж таки, після лотерейної серії пенальті. Тому, звичайно, ніхто його міняти не буде. До того ж питання, на кого міняти, це дуже серйозне питання. І якщо і будуть міняти Олександра Шовковського, то не раніше, ніж взимку, коли подивляться, як вони проведуть е, першу половину сезону та як зіграють в Єврокубках. Не можу пройти осторонь дуже серйозної теми в нашому футболі. Після того, як я випустив в понеділок відео, одразу після цього з'явилася ну дуже гучна новина про те, що Полісся звільнило одразу трьох людей. По-перше, це головний тренер Імад Ашур, ну а також звільнили скаута Волкова та ще якогось менеджера Трубочкіна. За ці три дні, читаючи багатьох журналістів, деякі ЗМІ, усі чомусь вирішили, що це просто Буткевич під кінець сезону психанув і вирішив звільнити, тому що йому не подобаються результати команди. Звичайно, що Ашура би звільнили влітку через погані результати, тому що всі ми знаємо, скільки виділяється коштів і який у підсумку результат, щоб звільняти тренера за два тури до завершення чемпіонату. Йому дали б дограти сто відсотків. І, звичайно ж, його звільнили не одного. Це ж не те, щоб його лише одного звільнили і все. Звільнили також ще якихось людей, там скаут та операційний менеджер. Було офіційне повідомлення, що в клубі триває розслідування. Що за розслідування, звичайно, питання. Багато хто каже, що там якісь були темні мутки, можливо, це правда, можливо, ні. Однак, знову ж таки, якщо ось так масово звільняють трьох людей, до того ж можна згадати, як В січні або просто взимку звільнили Теслю та ще когось, то все це каже про те, що щось відбувається в клубі і просто вигнали підозрілих людей, які лише шкодували іміджу клубу. Хоча, що стосується звільнення скаута клубу, то давайте подивимось на трансфери Полісся за два останніх трансферних вікна, за літнє та зимове, і побачимо, як мало дуже корисних трансферів вони зробили. Ну, єдині нормальні трансфери – це трансфери з Дніпра один. Це Гуцуляк, Назаренко, Сарапій та Волинець. Ну, і то до Волинця є питання, але досвідчений воротар насправді. Також непоганий трансфер Батісти, але в інших випадках, ну, це просто дуже невдалі трансфери, тому що, ну, відпускають Кравченка, якого могли спокійно забирати після завершення контракту з Динамо, але він йде до Олександрії, там стає одним з найкращих гравців всього чемпіонату, а самі купляють Майсурадзе мимо, Хадрой мимо і Тейлор, який також не вивозить цей рівень. Також незрозуміла ось ця пара ізраїльтян, незрозуміло, навіщо Брістріч, незрозуміло, навіщо цей Гонсалвеш, незрозуміло, навіщо взагалі ще раніше купляли нападника Луїфера за один мільйон євро чи більше. За таку ж суму купляли ще й Талеса, якогось бразильця. Взагалі незрозуміло, навіщо ці були трансфери, і, звичайно, трансферна кампанія Полісся за останні роки, ну, повністю провалена. Тому єдиний правильний напрямок зараз для клубу – це повністю змінити увесь менеджмент клубу, запросити нових і вже заново все будувати. Ну і трошки трансферних новин, тому що цього літа, я думаю, нас очікує нова трансферна сага під назвою Судаков, тому що Шахтар відхилив першу пропозицію від Наполі. Як повідомив журналіст Матео Моретто на ютуб-каналі Фабріціо Романо, неаполітанці запропонували тридцять п'ять мільйонів євро та п'ять мільйонів бонусів. Але гірники хочуть отримати за двадцятидвохрічного українця більше. Поки що угоди між двома клубами немає. Також журналіст Матео Моретто повідомляє, що неаполітанці дуже зацікавлені у цьому гравцеві Судакові, тому на цій пропозиції вони точно не зупиняться. І я думаю, що Шахтар все ж таки відпустить Судакова, тому що е, вони не будуть грати в Лізі Чемпіонів, де сума може лише підніматися. Вони зараз будуть максимум грати в Лізі Європи. Але від Ліги Європи ціна не зросте, вона тільки зменшиться, коли Судакову там через півроку або там ще через рік наступного літа буде лише більше років. А як я казав в одному з минулих відео, єдина можливість продати наших українських гравців якомога дорожче – це їхній якомога менший вік.
І у той самий час донецький Шахтар цікавиться хавбеком польської Легії Максом Ойделе. Про це повідомляє польський журналіст Томаш Володарчик. Джерело пише, що гірники активують клаусулу, яка складає шість мільйонів євро. Половина цієї суми дістанеться Манчестер Юнайтед. До Легії двадцятирічний футболіст приєднався минулого літа. За інформацією Володарчика, Шахтар налаштований викупити гравця. І ця новина, звичайно, це як такий собі додаток до новини про Судакова, про те, що Шахтар працює у цьому напрямку, і якщо вони продадуть Судакова, то потрібна йому заміна. І ось вона. В цій ситуації Легія, напевно, засмучена, що у гравця є клаусула, і ціну підняти вище вже не можна, тому що, знаєте, коли, я пам'ятаю, як Шахтар продав Мудрика, і коли гірники купляли на наступний сезон Кевіна, Марлона Гомеса, ті клуби це розуміли і піднімали ціну якомога вище. Ну а тут Легія вище вже не підніме. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!